Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня?
Співак Дмитро Гнатюк – один із митців, який декларував чітку українську ідентичність у всі роки своєї творчості.
Слава, остре як бритва.
Український оперний співак, режисер та педагог Дмитро Гнатюк народився на тодішній території Румунії в селі Старосілля, нині Мамаївці Чернівецької області. У школі вивчив румунську мову, якою чудово володіє усе життя. Після закінчення школи обирає кар'єру професійного співака.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Дмитро Гнатюк закінчив у Києві музичне училище та консерваторію. Пізніше стає солістом Київського театру опери і балету.
Галя Галя Любка, Галя милая голубка, Галя рибка, Галя птичка, Галя зять молодичка.
У 1960-70-ті роки його презентабельна висока фігура та небуденний шляхетний артистизм підтримував дух та самопочуття української нації. Гімном покоління 60-х стала пісня «Два кольори», написана спеціально для його голосу.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоному любов, а в чорному журба.
Широкий жанрово-стильовий діапазон, сильний голос, гнучкий у відтінках, бездоганна техніка вокалу, дикції та акторської гри – все це про Дмитра Гнатюка. Для нього любили писати композитори, а він своє виконання і нині дарує усьому народу.
Я тільки тебе єдину буду ждать, буду ждать, я вірю, повернеться щастя з тобою зустрінемось знову.
Ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов.